Мало. Це перше. Бо всі пишуть, що є більшість. Немає більшості.
Голова не ваш, заступники не ваші, керівники депутатських комісій теж не ваші. От ми можемо говорити про те, що ми в опозиції. У нас немає навіть жодного керівника.
Ми говоримо про більшість в сесійній раді.
Давайте повернемося до
В сесійній залі.
Так,
доріг.
В сесійній залі.
давайте повернемося до доріг.
До наших доріг.
Щодо доріг, пан Павло правильно каже, але ми говоримо не тільки за податок з першого придбання транспортного засобу, який дійсно розподіляє комісія, постійна комісія обласної ради. Рішення вони є на сайті, вони відкриті. Будь-хто може прийти на комісію і брати участь в цьому розподілі. Мова йде, особисто я більше акцентую на розподілі того податку, який приходить з Києва до адміністрації, на розподіл якого, ну не знаю хто, напевно, тільки обрані мають вплив. Коли, от пан Павло не дасть збрехати, коли в червні минулого року нас поставили перед фактом, сказали, затверджуйте то, що ми намалювали. Перепрошую. Було ж таке? Було.
Назаре, зразу дозвольте в плані такому діалогу. Ми ж не зробили, ну це ж правда, ну ми не зробили. Я не кажу, що ви не винні, ми такі самі коло вас, недалеко ми такі. Ми не зробили нічого для того, щоб правила гри тут стали прозорими, відкритими і зрозумілими. От в чому вся проблема. Не було виступу голови Тернопільської обласної ради, який звернувся до громад Тернопільщини і сказав: люди, ми на другий рік будемо приблизно мати 40 мільйонів гривень. Ми зробимо все, щоб ми ці 40 мільйонів гривень отримали з Києва. Якщо ми їх не отримаємо, ми будемо звертатися до вас, нашої влади мало. Але давайте ми зразу домовимося. 40 мільйонів гривень. Це означає, що повинна бути проєктно-кошторисна документація там в населених пунктах, які на це вважають.
Ну, все зрозуміло.
Значить, звертаємося зразу до голів міських, селищних, сільських рад. Робіть ту проєктно-кошторисну документацію і подавайте її відповідно паралельно до адміністрації і паралельно до нас. І тоді би в нас була можливість. А на сьогоднішній момент, дозвольте я завершу, на сьогоднішній момент ця справа стала виконавчою тільки гілки влади.
Вони і подають.
Що робить? Як воно виглядає? Адміністрація розсилає відповідні листи на райони. Голова адміністрації, м'яко кажучи, сів, подивився, що в нього там є, які є десь проектно-кошторисна документація. Отут є, тут є, тут є, тут є. Ну, йому ж треба побільше. Він, звичайно, дає тих 4, 5, 6 об'єктів, а далі воно доходить до управління і воно так залишається. Наша вина в тому. Вони не... Це природньо, що виконавча структура влади не хоче працювати. Це нормально. Це нормально, це нормально, нічого дивного немає.
Так про що йде мова?
Було б дивно, якби чиновник захотів раптом працювати, розумієте? У нього сьогодні немає належного оформлення, він не впевнений в майбутньому, є багато але. Але це нормально, що він не хоче. Дивно, коли депутати не хочуть виконувати свої обов'язки, тобто від них же не вимагається страшної праці. Від них не вимагається системи контролю, що в свій час заявляв там Леонід Бицюра. Я пам'ятаю, як він казав, от буде об'їзна дорога в Тернополі, ми будемо кожну машину асфальту контролювати. Це була публічна заява. Я сміявся, вибачте, до коліків, тому що я прекрасно розумів, що це неправда. Ну, але так треба було заявити. Насправді, Я маю один фактично приклад того, коли дорога, ну, десь контроль був за використанням асфальту на дорозі. Це було в Зборові, коли пластун, ну, подобається мені чи не подобається, мушу його похвалити. Ну, тим більше, що я сам в пласті був. Сподіваюся, залишаюся.
Василь Мойків.
Так. Коли вони дійсно сиділи, посилали кожен раз за кожну машину асфальту, і вони там ту вулицю Козацьку зробили. І ми, як депутати обласної ради, маємо гордитися, бо нарешті в Зборові зробили хоча б одну вулицю паралельно до основної.